Доброго дня, шановні колеги! Запрошуємо вас підвищити кваліфікацію в академії за новими та актуальними напрямами, а саме: підготовка кандидатів в аудитори, сертифікації, системи управління якістю відповідно до вимог ДСТУ ISO 9001 2015 року, а також підготовка внутрішнього аудитору, систем управління якістю відповідно до вимог ДСТУ ISO 9001 2015 року. Даний курс надасть можливість учасникам набути необхідних знань та досвіду для розроблення, впровадження та проведення аудиту системи менеджменту якості на відповідність вимогам ДСТУ ISO 9001 2015 року. Під час проходження навчання ви ознайомитесь з вимогами стандарту ДСТУ ISO 9001 2015 року, серію стандартів ДСТУ ISO 9000, а також з вимогами до проведення аудитів систем управління якістю відповідно до ДСТУ ISO 19011 2019 року. Цільова аудиторія даного курсу – це керівники підприємств та менеджери з якості, провідні фахівці, які працюють у сфері систем управління якістю, внутрішні аудитори систем менеджменту і всі, хто зацікавить даний курс. Наші слухачі мають можливість проходити онлайн або офлайн навчання. Після закінчення навчання ви отримаєте посвідчення академії. Дякую за увагу і до зустрічі!